Летить життя, думки, кордони, почуття і кроки. Де істина, де сенс, життя біжить. Ми йдемо, мчимо без перепочинку. Немає часу, тягнеться душа. І там вдалині хтось дихає у спину, а ти все далі в пошуках висот. Швидкість за сотню, шалене це життя, немов ріка, що розплескалась вмить. Така машина мчить, і ми за нею слід. Бо як же зупинитись і збагнути красу землі, лани і пісню віт? А ми ж не бачимо, лиш летимо. Летить життя і не втримати його. А ми, мов птахи крилаті і вогнисті, шукаєм істину, та все минає мить. Думки, кордони, почуття в дорозі. Де ж істина життя? Ми знову мчимо.